Аскеза створена для того, щоб нас тримати в певному тонусі. Коли в тілі є тонус, коли в розумі є тонус, ми можемо щось виконувати, якусь роботу, якось адекватно мислити, приймати рішення. І якщо, наприклад, я піду на тренування, і замість того, щоб подивитися, ага, в мене по плану тренування зробити там декілька таких рухів, декілька таких рухів, попрацюю такі-такі м'язи, приблизно мені треба буде два дні, щоб повністю відпочити, відновитися, щоб потім показати кращий результат, потім попрацювати з іншими м'язами, ці два дні я буду нормально спати, нормально харчуватись, так вибудовується в нас результат. Коли є чіткий план, я розумію, чим я можу пожертвувати, чим не можу пожертвувати, ціль є, рухаємося в сторону цієї цілі і прибираємо, ну, по максимуму, наскільки це можливо, те, що заважає цій цілі. Ну, ставити головною ціллю це <laughs> робота своїм тілом і здоров'я попри все, це не, неправильно. Якщо це дійсно от, щось високе, духовний розвиток, розвиток свідомості, пробудження себе для того, щоб дійсно робити якісь правильні вибори і являтися таким, знаєте, прикладом в суспільстві людини, яка дійсно може, може робити адекватний вибір. Для цього ціль потрібна вища. Але на прикладі оці, оцього тренування, дивіться, якщо я в незнанні, я можу подумати більше краще і почати просто себе ну, знищувати. На одному тренуванні перепрацював, зайшов в раж, зайшов в азарт, купу, купу підходів, якусь додаткову вагу. Якщо не травмувався, то потім кріпатура цілий тиждень може бути, я знаю, таке буває, і я і по шість, по вісім днів відпочивав, і не просто ти відпочиваєш, класно, тобі треба виконувати якісь обов'язки, якщо вони є, бо я знаю, що люди, які взагалі, в них немає обов'язків, вони просто як хаос, знаєте. А якщо ще є якісь обов'язки, і в тебе болять ноги чи болить тіло, і ти потім вже, мабуть, проклинаєш те тренування, яке було, тому що ти думаєш, що більше краще, зараз я напрягусь, результат буде в три рази більше, але будеш дуже сильно здивований, коли через шість-вісім днів проходить кріпатура, ти робиш те саме тренування і ти не спрогресував. Так прогрес не рухається, так не відбувається. Ми маємо враховувати все по максимуму, все, що на нас може діяти, розуміти свій організм. Якщо я не знаю, скільки мені їсти, від чого я себе погано відпочиваю, які часи, які години, яку кількість, які мають бути смаки, спеції, все, що... Ну, тобто, якщо я не розумію, як мені треба, то я буду робити так, як мені не треба. Ось так. І результату не буде. Розуміння свого поля діяльності, свого тіла, як воно працює, що йому треба, це база. Вже з розумінням того, з чим ми працюємо, в якій ми точці знаходимося, ми маємо поставити чітку точку туди і зрозуміти, які ресурси прикласти до цього тіла, до цього розуму, щоб опинитися в цій точці. От, і ми не маємо права на такі помилки. А, знаєте, люди як ніби вічно живуть. А там помилився, там аскезу неправильно зробив, там взагалі язву заробив, я можу два, я можу три, такі, знаєте, це воно пристрасті, можу, можу. А потім ти знурюєшся, відкатуєш і знову в невігластво, в цю яму падаєш, тому що перетиснув.